Коли я виліз, все, для мене було далі вже важко, це ну, там п'ять-десять кроків, а потім вже просто релакс.
Я думав про те, не дай Бог мене кінь понесе, що мені з ним робити, а те, що там моя нога чи не моя, це взагалі понти для мене.
Коні свою енергетику якось трошки розслабляють і відволікають.
На якийсь певний час забувається про війну.
Якщо людина і без одної ноги, і без двох ног. Якщо ти можеш сидіти, то ти можеш їхати верхи.
Наразі я проходжу реабілітацію в обласній лікарні Чернівецькій. Уже дуже великий термін. Вісім місяців я перебуваю на самій тільки реабілітації. І ви знаєте, такі поїздки, виїхати десь щось подивитися, це, це кайфово.
На даний час діючий військовий, проходжу реабілітацію після поранення. Я боявся тільки за те переживав. Ну, і я ізначально задав питання таке, що чи зможу я дотягнутися рукою, бо так як в мене рука не піднімається на певний там рівень. І це для мене якби було такою першою, першою проблемою, червоним світлом, можна сказати. Ну, коли я виліз, все, для мене було далі вже важко, це ну, там п'ять-десять кроків, а потім вже просто релакс і, і кайф, і море задоволення від їзди.
Я так само думав спочатку, що взагалі протеза не було, думав, як я маю на машині їхати, бо для мене, ну, от люблю автомобілі, люблю кататись. І для мене було шоком, що я, ну, думав, що не зможу їхати. Потім поїхав на автоматі однією ногою, потім протез вже навчився і на механіці їхати, тому якби такого якогось відчуття не було. По-любому мали покататись, мало бути все добре.
Я вже довший період часу знаю Олександру Хандогіну, яка є вершниця теж. Вона дружина військового, який зараз в зоні бойових дій, працює в реабілітаційному центрі «Галичина» у Львові. Вона є власниця двох коней під Львовом. Це вона вигадала там вивозити перших хлопців з ампутаціями на конюшню, щоб вони просто познайомились з тими конями, поспілкувались, посиділи. І я їй запропонував просто в певний момент, що давайте ви зробите виїзд до нас. У нас є готовий адаптивний маршрут. Давай спробуємо. І зібрали на це гроші. Я знаю, як це зробити, бо в голові у мене тут вже все склалося. Принципової різниці нема. Так як ми працюємо з людьми, які починають тільки в тому кінному туризмі, це так само ми можемо показати для хлопців, яких наші коні так зроблені, що ми можемо мінімально тиснути, і вони будуть робити те, що ти їх попросиш.
Дивіться, коли я лежав і було в мене дуже велике бажання швидше встати, швидше почати рухатися, розвиватися, швидше, щоб мене запротезували. На даний час, коли я вже на протезі чотири плюс там декілька днів е, вже ходжу на протезах, я іноді навіть забуваю про те, що це протез. То що, ну, я реально відчуваю, що це моя нога, тільки єдине, що я не можу пошевелити стопою. І коли я сідаю, допустим, на коня чи будь-що я роблю, я, ну, я не концентрую, що це в мене протез. Це моя нога, тільки трошки менш функціонує так, як ліва нога.
Комерційної діяльності зараз як такової дуже мало, із-за того, що у нас відбувається в країні. Люди, в принципі, менше почали їздити, а ми працювали більше з іноземцями, а вони взагалі майже не їздять. Приїжджають до нас тільки волонтери, які з перших днів там допомагали нам збирати гуманітарку, і от вони час від часу приїжджають просто нас відвідати. У нас з'явилось набагато більше вільного часу на роботу з кіньми, і я кажу: слухай, сину, давай допомагати хлопцям, тому що ми маємо допомагати кожен. Це війна наша для всіх, і кожен має робити те, що він вміє робити найкраще. Найкраще те, що ми вміємо робити, це вчити людей їздити верхи, і, і ми можемо це дати, то чому ні? А з військових, ну, ді... звісно, нам би хотілося отримати якесь фінансування, тому що це не дешева історія.
Мені було приблизно десять років, і я катався на, на конях, але то так було, ну, як в дитинстві там. А тут, ну, досить, можна сказати, це якби відпочинок був для мене і духовний, і фізичний, бо також, також проводились вправи на їзді верхом. Це досить гарно, ну, це кайфово, бо ти відволікаєшся від тих всіх проблем, навіть, ну, забуваєш про ті всі події, які були, і думаєш тільки про те, е, яка моя постава, там, осанка, як я тримаю, як я керую конем. Це такий процес, що навіть, ну, та якби на якусь, на якийсь певний час забувається про війну.
В кого є якісь розлади, пов'язані з війною, що люди не можуть спати, то спілкування з кіньми, їзда, вона просто допомагає зібрати кабіну, просто відключитися трошки від інформаційного цього тиску, який є у нас на сьогоднішній день, просто послухати, як пташки співають і як листя шумлять в лісі, і побути наодинці з природою і з тваринами, і воно працює. Я просто бачу, коли приїжджають хлопці, вони кажуть, що вони після цього набагато краще сплять.
Взагалі, я скажу, це, ну, це дуже класно, це дуже круто, ку- коли тебе запрошують, не ти сам дзвониш десь там, питаєш, набиваєшся, а коли тобі дзвонять, блін, поїхали з нами там туди-то й туди-то, і тебе відпускають, тебе, ну, нема такого, що тебе там в лікарні тримають, що нельзя нікуди вийти, нельзя нікуди поїхати. Тебе відпускають, їдь, проведи гарно час, все, все рівно це теж якась реабілітація, тобто ти десь пішов, ти десь пройшовся, ти заліз на того коня, ти зліз з того коня. Це класно, це, це твій розвиток. Коли б я ще побув би в цій Чернівецькій області, якби мені ногу не відірвало.
В принципі, одно, що ще не можу, це от футбол <laughs> бігати. Оце я вже хочу десь з часом перейти на щось, придумати якусь спортивну стопу. Там вже брат у Англії пробивав там по цим, що, що є можливо щось, щось захімічити.
Спочатку я був просто бізнесменом, який займався, у нас був магазин спортивного спорядження туристичного. І в певний момент мій товариш запропонував мені теж купити коня. А потім з'явились ще звідкись ті коні. Когось ми відкупили, якого здавали на бойню, когось привезли пенсіонерів, які закінчили виступати в спорті. Потім ми вже почали розумітися на тих конях. Ну і так їх стало більше і більше. Зараз у нас вже росте третє покоління наших коней, які у нас народились.
Е, і вони нікуди не переїжджали, і це є наша родина, з якою ми ре- живемо разом. Наразі у нас є п'ятнадцять коней. З них е, е, десять коней ті, які працюють, і п'ятеро це молоді е, коники, які ще підростають. Утримувати п'ятнадцять коней ми потребуємо на сезон понад дві тисячі тюків тільки сіна. Ну, коштів критично не вистачає, але все одно це принципова така позиція, що ми за наші заняття з військових гроші з- брати ми не будемо. Виживаємо ми важко, е, є якісь комерційні е, проекти, часом хтось приїздить поїздити за повну вартість, і оце, власне, ті кошти, які ми живце, ну, отримуємо в руки, е, це на якийсь мінімум на комуналку на це вистачає. Е, По сьогоднішній день нам наші партнери з- з- із-за кордону збирають гроші для того, щоб ми могли перетримати і не продавали там свої, своїх коней.
Love like venom running in my veins. Hitting my heart like a runaway train. Don't be scared, we'll find our way. Come on, let me take you away. Hitting that trail's all I wanna do. Roll my heart, pull it back to you. Throw back some whiskey and get in the fight. I say, ride, cowboy, ride.